Мої вітання, шановні глядачі! Зараз ми з вами знаходимось біля посольства Фінляндії у Лондоні, де ось-ось розпочнеться масштабний благодійний концерт Charity Event за участі українських та фінських музичних виконавців.
Проєкт MUSE UKRAINE Indomitable Spirit – результат постійної співпраці призерок світових музичних конкурсів українсько-американської скрипальки Мирослави Хомік та фінсько-британської піаністки Джулії Валлін. Вони впевнені, що сила музики – найкращий інструмент комунікації у такий складний час. Цей концерт є вже третім в ініціативі MUSE Ukraine, яку започаткувала наша землячка та об'єднала колег і друзів по всьому світу спільною метою відстоювати важливі цінності і говорити про Україну своїми унікальними голосами. Indomitable Spirit, або в перекладі «Незламний дух», представляє всеукраїнську музичну програму, відкриває давно втрачені перлини музичної та культурної спадщини нашої держави. Завдяки концертній програмі ви матимете змогу поринути у вир історичних подій України з давнини до сьогодення. Ця музика вшановує безпосередньо незламний дух тих, хто виборює наше життя ціною свого. Джулія та Мирослава співпрацюють із гуманітарними та дипломатичними організаціями, такими як British-Ukrainian Aid, Reform Club, Посольство Фінляндії, Королівський шотландський клуб та інші, щоб зібрати кошти і привернути увагу суспільства до потреби духовної єдності між націями та допомогти нашій державі. Усі кошти від концерту будуть передані British-Ukrainian Aid на підтримку України.
Серед учасників благодійного заходу чимала кількість місцевих жителів, волонтерів та, власне, організаторів заходу.
Сьогодні я знаходжуся тут за підтримки України. Я велика фанатка України через те, що ми маємо спільну історію, і це дійсно бере за живе. Мені дуже сподобався концерт, це було фантастично, і через мою особистість я була на куражі. Я тут, тому що Україна в моєму серці, і це було зворушливо.
Ми влаштовуємо такі заходи, тому що це дуже важливо поділитися прекрасною українською культурою, її скарбами, культурними творами українських композиторів і показати, що Україна – це частина європейської культури, і ми маємо багато чого запропонувати цій аудиторії і фінам у фінському посольстві, і також британцям і всім, хто був на концерті.
Благодійний концерт доходить до свого логічного завершення. Сподіваємось, що подібних заходів буде проводитися все більше, адже кожна така подія – це маленький крок до нашого прекрасного майбутнього.